Усім привіт! Ви на каналі Умберто Плакав. Мене звати Марія, а значить, сьогодні буде черговий випуск, присвячений літературним історіям. Та перш ніж розпочати, хотілося б подякувати усім, хто нещодавно приєднався до нашого каналу. Дякуємо за підтримку, за зацікавленість в нашому контенті. Сподіваємося, ми надалі разом будемо обговорювати книжки та ділитися цікавими історіями зі світу літератури. Щодо сьогоднішньої теми, то в мене було декілька ідей, але коли Лариса почула, що випуск може бути про Голубу лагуну, сказала, що треба знімати саме про неї. Сподіваюся, що і вам, і Ларисі буде цікаво прослухати те, про що йтиметься далі. Почну, як завжди, з передісторії. В рамках свого навчання в аспірантурі тут я відвідую курс сучасної та новітньої японської літератури. Там ми читаємо та обговорюємо коротку прозу японських авторів, починаючи з кінця 19 століття, ну і до наших днів. Тема, яка єднає ці твори, є ікай, потойбічний світ. Зараз зроблю невеличкий відступ для поціновувачів аніме. У аніме є тематичні відгалудження чи піджанр, я навіть не знаю, як це назвати, ісекай, про так званих попаданців, які потрапляють до незвичайного фантастичного світу, в минуле, майбутнє або просто в якийсь crazy, unbelievable world, в якому вони намагаються вижити, адаптуватися, знайти друзів, знайти кохання, ну і загалом не пропасти. Так от, ікай – це дещо інше. Як правило, у творах, де провідним мотивом є ікай, герой стикається з чимось незвичним, потойбічним, потрапляє до світу привидів, мертвих і так далі. Часто у творах є деякі маркери, які вказують на те, що в якийсь момент герой перетинає межу потойбіччя, і все, що відбуватиметься надалі, це щось із розряду фантастики, щось, що не контролюється рацією. Це може бути перехід якоїсь межі, кордону, маркувати потойбічний світ може також квітуча сакура чи, наприклад, сосна. Герой може бути ніби у вісні, може зустріти свого двійника, чарівника, відьму, закохатися в ляльку, коротше кажучи, зіткнутися з чимось потойбічним, чимось незвичним, незнайомим. Так от, до «Голубої лагуни». У другому семестрі ми читали оповідання під назвою «Пекло у пляшці» авторства Юмено Кюсаку. У творі йдеться про те, як хлопчик-підліток із малолітньою сестрою внаслідок кораблетрощі потрапили на безлюдний острів, маючи з собою нехитре якесь приладдя, а також олівець, зошит, декілька пляшок з-під пива і Біблію.
По мірі того, як вони дорослішають, вони починають відчувати потяг один до одного, через що брат надзвичайно картається, ну і, власне, сестра також. В результаті своїх страждань хлопець спалює Біблію, потім вони нібито разом кидаються зі скелі, відчуваючи священний страх перед Богом, ну і сором перед людьми, які могли б їх в перспективі врятувати і повернути, власне, в цивілізований світ. Цікавою є структура твору, оскільки оповідання складається, по суті, з трьох листів, які були відправлені у трьох пляшках з-під пива. Їх викинуло одночасно на один і той самий берег. Знайдені вони були також одночасно. І, власне, автор подає ці листи не хронологічно, тобто задачею читача і дослідників є ще відгадка того, як саме читати цей твір, в якій послідовності правильно сприймати інформацію, надану в цих листах. Ну і загалом погляд на християнство, відображений в оповіданні, поєднує в собі і провину перед Богом, і сором перед людьми, що, власне, більш характерно саме японському світогляду, бо страх перед суспільним осудом досить сильний і проявляється у японських прислів'ях та фольклорі. Тобто це така собі світоглядна особливість, яка бере початок із досить стародавніх часів. Тобто у фольклорі ми можемо це прослідкувати. Крім того, головні герої накладають на себе руки, кинувшись зі скелі. Очевидно, що самогубство значно більший гріх, ніж інцест, якщо такий і був, тому що із тексту це не зовсім очевидно. Можливо, це було тільки на рівні поглядів, думок, ну і там так далі. Але до діла, можливо, і не дійшло. Загалом у цьому творі більше питань, ніж відповідей, бо і послідовність подій, описаних в трьох листах, складно відновити. Ну і також із листів ми дізнаємося, що нібито головні герої бачать якісь кораблі вдалині, які їдуть їх рятувати, і нібито вони бачать там своїх батьків, хоча за ті роки, які вони провели на острові, цілком закономірно було, що вони взагалі не пам'ятають, як їхні батьки виглядають. І, ну, коротше кажучи, це дуже загадковий текст, але найбільш цікавим моментом, очевидним для людей, вихованих західною культурою і голлівудським кінематографом, є те, що цей твір, очевидно, схожий на сюжет фільму і роману під назвою «Голуба лагуна». Власне, фільм, який ми могли бачити по телебаченню в декількох навіть варіантах, є екранізацією роману «Голуба лагуна» ірландського письменника Генрі Девіра Стекпула. Японський же письменник написав своє оповідання на 20 років пізніше за європейця, і головною відмінністю є саме ставлення до стосунків, які розвиваються між героями. У Стекпула герої є кузенами, а не рідними братом і сестрою, тож стосунки між ними могли вважатися більш-менш прийнятними на момент написання цього роману. Втім, і акцент у романі більше на тому, що природа бере своє, і головні герої – це такі собі Адам і Єва, у такому більш сучасному варіанті раю на землі. У творі ж Кюсаку Імено існування головних героїв перетворюється на пекло через докори сумління, і такий собі рай на землі перетворюється в пекельні муки, які пожирають героїв зсередини. До речі, оповідання японця також є екранізація, це така собі порноверсія, <laughs> віддалено наближена до оригінального сюжету. Ну і не питайте, звідки я це знаю. Ну і, власне, я шукала якісь підтвердження своїм думкам про те, що японський письменник запозичив сюжет ірландського автора, але, чесно кажучи, я такого нічого не побачила. Іноді японці писали в коментарях до фільму «Голуба лагуна», що це схоже на оповідання «Пекло в пляшці». І також на якомусь форумі я зустрічала роздуми про те, що, можливо, японець дійсно запозичив сюжет «Голубої лагуни», втім, ніяких підтверджень цьому я не знайшла. Тому це або підтвердження думки, що однакові ідеї можуть майже одночасно матеріалізуватися в різних кінцях світу, або ж ми можемо побачити цікаву адаптацію християнських вірувань та західних поглядів в культурі, які ці погляди і ця релігія не є питомими. Що ж, дякую за увагу. Сподіваюся, вам було це корисно і цікаво, або принаймні незвично почути. Наступного тижня ми обговорюємо з Ларисою наступну книжку. Приєднуйтесь до обговорень, пишіть коментарі, ставте лайки, дизлайки, підписуйтесь і будьте разом з нами. Бувайте!